Тут є навіть по 15, взагалі ще даром. Є помідор по 20, по 7 за кілограм, по 8 бат. Який він важкий. Покажу вам, що ми купили, і розкажу, які ціни. Прийшли ми на місцевий базар, хочемо зробити собі закупи, купити якихось фруктів, овочів, бо вже все скінчилося. І прийшли на такий місцевий базар, дуже великий. Тут ціни класні. Набагато дешевше, ніж в супермаркеті. Ось, наприклад, такі бананчики по 20 за кілограм. Ну, тут взагалі просто рай, фруктовий рай. Все, що хочеш є. Є дуріан 150 за кілограм. Король фруктів. Є уже такий. Уже його розібрали і продають таких по 200 бат, по 150. Ну, це можна собі, щоб не брати цілий, брати на пробу кусочок. Так, манго по 20, взагалі ще даром. Є по 30. Ось таке дуже красиві. Соки, один сік свіжо вижатий за 35 бат, 3 бутилочки за 100. Тут є маракуя, апельсин, це що, гуава, ананас. Такі різні, різні смачні соки. А як класно пахне дуріан. До речі, мені цибулею він уже не пахне, <laughs> якщо чесно. На початку я прям відчувала цей аромат, і зараз уже немає. Він мені пахне таким якимсь солодким фруктом. Так, кавунчик по 25. Кавунчик теж тут добрий. Кокос за 30. Це якщо берете, одразу вам одрізають вершечок, трубочку і можна собі пити таку спеку, то що треба. Авокадо по 50. Так, це, напевно, артишок, якщо не помиляюся. 110. Папая по 25. Лічі по 150. У лічі тут взагалі топ. Дуже смачні, ми дуже часто купуємо. Так, цей фрукт не пам'ятаю, як називається. Напишіть в коментарях, по 40, теж добрий. Та взагалі тут всі фрукти добрі.
Ось різні манго, ціни ось навіть є за 20. 20 за кілограм. Отакі теж добрі. Всередині, як чесно, hello. Так, йдемо далі. Ось такий він цей ринок, прям дуже великий. Драконяче око по 45, є по 70, таке червоне. Ну, взагалі фуксія називається цей колір, по 70, а білий по 45. Hello. Ось по 30 манго, подивіться, просто ряди манго. Хіба це не рай? Hello. Ось по 28 за кілограм, є по 18. А тут є навіть по 15, <laughs> взагалі ще даром. Але вони такі вже м'ягенькі, я думаю, дуже добрі. Подивіться, який величезний фрукт. Це джекфрут. Просто такий великий, колючий. Такого ще не бачила, прям велетенський.
ถ่ายรูปเขาจะถ่ายรูปนะ
Який він важкий.
เพื่อนเสื้อ
Просто велетенський. Ближче покажу. Ось такий коштує 55 за кілограм в закритому вигляді. Ну і тут вже можуть вам його і розібрати. А є в коробочках по 20 вже. Вже розібраний, готовий. Вон там жовтий. Ось так він виглядає всередині. Ось такий коштує 20 бат. Ну і дуріанчик. Є по 89. Такі кусочки. 130 за штуку. Так, тут ми вже прийшли до овочів. Дуже красива спаржа. How much one? Цікаво, скільки вона коштує. Ага, 130 за кілограм. Спаржа. Різна зелень. А, це салат. Помідори дуже красиві. Ага, 70. А 75 ось такі круглі. Великі. І по 30 такі менші круглі.
Ага, 23. 23 бата. Thank you.
Thank you.
Так, помідорки взяли. Йдемо далі.
เอาดูอย่างเดียวใช่ไหม
Так, гриби по 10, ось такі маленькі в пачках. Дуже дешеві. Баклажан по 50, бурячок по 45, якесь коріння по 50. Так, це не знаю, що це за цибуля. Можливо, цибуля порей по 60. Пекінка 20. Ну, ось такі нормальні ціни, дешевші, ніж в супермаркеті. Можна собі трошки зекономити, якщо скуплятися на ось таких базарчиках. І, до речі, воно все свіженьке, все красиве, сам собі вибираєш. Ось така маленька капуста по 75. Огірки по 30. Ось така цибулька молода по 50. Такий величезний пучок цибулі 50 бат. О, криса побігла. Тільки що величезна криса пробігла. Хоча вони тут не бігають, вони ходять. Ну і ось тут вже все закрито. Вже деякі люди свої лавочки позакривали і поїхали додому. А ми йдемо далі. Так, а тут продають гриби. Ціни немає, але знаю, що дуже дешеві тут вони в них. Перець по 10 чилі. Не знаю, що це. Для чого? Можливо, на якісь супи. Це вже цвіт від банану. Вони теж його використовують в супах, жарять. Цибулька по 30. Так, і різна зелень. Три пучки за 25. Тут вже половина закрито.
Ми, напевно, пізно прийшли, треба раніше приходити. Тут є і риба на цьому базарі, але там теж все закрито. Але дещо є, деякі овочі можна собі купити. Вже більше всього можна роздивитися. Так, огірки по 80, є по 40 в пакетах, зелень по 10 бат, це листя бананове по 35. До речі, бачила, як вони завертають в нього різну їжу. Гриби теж ціни немає. Петрушка, такий великий пучок 130, але, можливо, за кілограм. Редька біла по 20. Це папая. Так, ідемо далі. Вибір зараз тут не дуже великий, бо ми вже пізно прийшли. Треба раніше приходити. Теж капуста по 13. Так. Пророщені штучки. Перець 85, гострий по 50, імбир, нема ціни. І дуже багато гострого перцю в них, так як вони дуже часто додають в різні страви перець чилі. Так, а тут капуста дешевша по 20, маленька по 15. Так, є по 13 капуста. І що? Ну, ось такі ціни. Це навіть не знаю, що це таке. Що це за зелень? 20 бат коштує. А, є помідор по 20 навіть взагалі. Імбир 35, кабачок 25. Яйця продають 45 бат за 10 штук, а за 30 105. Тут є по 110, 120, так різні ціни, навіть є кольорові по 210.
Так, кавунчики 7, по 7 за кілограм, по 8 бат, є по 13 більші і є по 11. Ось такі. Ми вже кавуни тут куштували, дуже добрі. А ось тут поруч ананаси продаються. Оце вони їх перебирають, зараз тут все закрито. Це вже, мабуть, відходи. Ананаси по 22 за кілограм, є по 16, по 7 навіть є ось такі малесенькі. Взагалі круто. Дуже класні ціни. І, до речі, він у них дуже добрий, дуже солодкий, такий соковитий. Теж кокоси. Ось так їх перебирають, зачищають, а потім уже продають по 30-40 бат за штуку. Ну, або в бутилках водичку кокосову продають. Ось тут вже можна побачити зачищені. Але дуже чисто на базарі. Все сміття ось так по смітникам, немає такого бруду. Все чистенько, немає ніяких запахів неприємних. Ось саме дешевий кокос, який я тут знаходила, 23 бата за штуку. Тут, якщо ви дуже довго гуляли, зголодніли, ось тут прямо на вулиці є така маленька кафешечка. І тут можна сісти і перекусити різні тайські блюда. Рис є з м'ясом, з овочами. Ну, ціни нормальні, по 50, по 60. Ось пад-тай знаменитий тайський, тайська страва по 60 бат. Є рис, різне м'ясо, все, що хочеш. І одразу ціна. Ось, наприклад, рис з м'ясом 50, рис, бачу, там чилі, яйце, якась зелень, м'ясо по 50. Ну, все по 50, коротше. Ось так підходите, вибираєте, замовляєте і в такому цікавому колоритному місці можна посидіти, перекусити собі. Ну, тут ще збоку одне кафе. Тут вже якісь фастфуди готують. Hello. <laughs> Так, тут авокадо по 40. Угу. Візьму собі. Угу. Thank you. Okay. Так, візьму собі ще драконяче око. Ось такий фрукт. Але він більше йде на любителя. Він не дуже солодкий, такий в міру. Але я хочу спробувати червоний. Бо я брала весь час ось такий білий. Хочу взяти червоний. Ось тут по 45 бат. Там бачила по 70, тут дешевше. Але виглядає, подивіться, як красиво. Thank you. Yeah, thank you. Thank you. Все, зробили ми невеличкі закупи і вже будемо зараз їхати додому. А вдома я вже зроблю огляд на фрукти, овочі, які ми купили, і розкажу ціни. Приїхали ми додому і зараз покажу вам, що ми купили, і розкажу, які ціни. Так, перше це в нас кавун. Ось такий гарний червоний кавунчик нам вийшов на 20 бат. Далі помідори 30 бат, ананаси були по 8 за штучку, 16 бат. Так, далі драконяче око 30 бат. Ось такі два штуки, одне я розрізала, по 15 бат штука. Далі манго на 30 бат, у нас тут 4 штуки. Картопля молода 30 бат, тут таких 3 штуки здорових я взяла. Гриби 10 бат, ось такі маленькі. Гриби у нас тут взагалі дуже дешеві. І спаржа. Спаржа нам вийшла теж на 30 бат, ось така довга.
Ось така спаржа молода, 30 бат. Далі м'ята свіжа 10 бат. Баклажани 2 штуки здорових 20 бат і авокадо 40 бат. Ось такі в нас получилися невеличкі екзотичні закупи. І всього нам вийшло 266 бат, на гривні це 338 гривень. Ось така розпаковка. Пишіть, як вам ціни. Так виглядає драконяче око. Дуже красиво. Взагалі все таке яскраве, красиве. І кавунчик теж дуже добрий. Ми вже куштували. Так, акула коштує 150 за кілограм.
พี่ออกคุณนะคะดูก่อนได้นะคะ
Дуже великий базар. Подивіться, навіть їжачки продають. Беруть тільки готівку. Ага, 500 бат, лобстери.